Вітаю, друзі! З вами гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Так, зовсім мало часу залишається до Нового року. Ялинки прикрашені, настрій потроху стає святковим. Сьогодні за планом ми маємо виготовити ялинкову прикрасу. І як у нас заведено, ми кожного року з фетру виготовляли символ року. Наступним за китайським календарем у нас є рік змії, яку ми і будемо виготовляти. Вирішила запропонувати вам декілька варіантів на вибір. І почнемо ми з найпростішого, з виготовлення символу року з паперу. Не буду вас затримувати, давайте починати. Так, і от перше ми будемо створювати от таку зміюшку з паперу, так? І виглядати вона буде як гірлянда. А до цієї роботи ви можете залучити наймолодших е, своїх братиків, сестричок, так, членів родини, так і найстарших, тому що я думаю, що ваші бабусі, дідусі з задоволенням зроблять таку гірлянду, таку зміюшку, тому що, думаю, вони точно у дитинстві створювали отакі прикраси, гірлянди для декору будівлі або ялинки. Робота обов'язково додасть гарного настрою не тільки малечі, а й дорослим. Тому сідайте, будь ласка, всі разом і створюйте змійку. Її можна зробити будь-якої довжини, хоч і десять, і двадцять метрів. Я робила її таку от півметрову. Мені цього буде достатньо. Так, а ви вже робіть на власний вибір. Нам знадобиться декілька аркушів паперу, серед них має бути білий для очей, рожевий, можна взяти чи червоний, це для язичка. Так, ну, оскільки у нас рік зеленої дерев'яної змії, то я вирішила робити її от таких двох кольорів, такого зеленого горохового та помаранчевого. Ви можете взяти іншого кольору. Далі олівець зараз, щоб промальовувати собі шаблон, ну, відповідно, ножиці, маркер для очей, зелений фломастер або маркер, як у мене, для того, щоб ну, додати деякі елементи, покажу, які по ходу, так? Ну і клей олівець. Отже, починаємо з того, що розрізаємо аркуш а чотири на дві частинки. Одну, поки одну відкладаємо, а одну згинаємо ще раз навпіл. І з цієї частини ми будемо робити голову і хвіст. Так, отут ми маємо промалювати з вами голову.
Так, і вона у нас така, наче як трошки шийка тонша, і далі як трошки такий глечик. І промальовуємо сюди. Так. От таким чином. Це буде голова. І так само, тільки вже не глечиком, а просто вниз, ми промалюємо хвіст. Все. Так, от таким чином. Зараз, коли будемо вирізати, ще поправимо щось, якщо треба. Якщо буде несиметрично. Так. Нічого не розрізаємо, оскільки, да, оскільки голова має триматися, це буде у нас шийка. Так, одна деталь є. І хвіст. Трошки олівець ми бачимо, то можна гумочкою трошки прибрати. Все. Це буде хвостик такий. Далі, щоб тіло все ж таки було більш рівненьким, я вирішила взяти лінійку. І е, нам потрібно десь чотири смужки зеленого кольору і десь смужок п'ять помаранчевого. Тобто ми зараз з вами маємо зробити чотири смужки десь сантиметра по два. І я вирішила їх одночасно вирізати з помаранчевим. Так, дивіться, смужки ми нарізали, голову, хвіст підготували. Поки що їх відкладемо, зробимо вже всі елементи, а потім будемо просто приклеювати. Так, і нам потрібно зробити очі для нашої змійки. Для того, щоб їх точно зробити однаковими, ми їх складемо навпіл. І якщо ви впевнені в своїх силах, можна просто самим намалювати. А якщо ні, то візьміть і обведіть, ну, наприклад, той самий олівець. І виріжемо їх разом, щоб були однакові. Тепер щось підкладемо, щоб не забруднити стіл. І промалюємо наші очі.
І ще маємо зробити язичка. Для цього вирізаємо полосочку. Десь теж до сантиметра. М. Далі трошки її ми так розділимо. Так. Так, тепер всі елементи у нас готові, будемо переходити до збору. Так? Ну що, спочатку оформимо цю голову нашій змії. Підклеюємо очі. Отако ми їх наклеїмо. Угу. Не високо, бо це буде шия. Так. І язичка. Приклеїли. Угу. Є. І тепер ми маємо склеїти тільки оцю частинку на половинку. Отут залишаємо а, вільне місце, не проклеюємо, тому що там має стати кільце. Так? Все, підклеїли тільки оцю частину. Тут у нас залишається місце, тому що ми зараз будемо отако вирівнювати і вкладати сюди кільце тіла змії. Це буде голова. Голова є. Продовжуємо. Тепер ми маємо робити тіло. А намагатися склеювати зараз так, так, щоб не було видно олівця. Проводимо крізь шию нашу, так? Угу. І склеюємо. І комбінуємо. Зімнемо і підклеїмо лише краєчок. Самий-самий край. Так? Ось тільки тут.
Можна зробити контур маркером, наприклад, так? Так, далі ми потихеньку нашу задачу будемо ускладнювати, так? І перейдемо до виготовлення іграшок з фетру. Ну, з фетру, як і з фоамірану, іграшка може бути або плоскою, або об'ємною. Ми зазвичай з вами робили з фетру об'ємну іграшку, але оскільки у нас рік змії, то, ну, ви розумієте самі, да, що дуже важко а, набити, наприклад, синтепоном, да, таке тоненьке тільце. А, то ми зараз зробимо з вами пласку іграшку, а от таку змійку я вирішила зробити об'ємною. І саме на все тільце це ми будемо набивати синтепоном. Я обов'язково залишу в посиланні під відео. Так, все. Почнемо з цієї. Вона у мене буде плоскою, але додам до цієї змійки ще ялинку. Ну, першим, що маємо зробити, це вирізати шаблончик. Далі беремо фоаміран чи фетр. Я буду робити все ж таки на фетрі, бо в мене немає такого фоамірану. Буду така піщана, да? В теплих тонах, теж коричневому та жовтому. А ось ці цяточки я зроблю, у мене є шматочок блискучого фоамірану, зроблю з неї. Ну і зелений фетр я взяла для, для ялинки. Отже, спочатку ми на коричневому фоні прикладаємо нашу змійку. А, пригадуємо, да, що ми ощадливо використовуємо всі матеріали, тому якось так маємо розташувати, щоб менше зайняти місце, так? Більше до краю. Ну, все одно тут не вийде, бо тіло змії, так? Далі ви можете обводити змію. Ви знаєте, що я не дуже люблю обводити, щоб не бруднити фетр, тому можна взяти відразу голочки, зафіксувати в декількох частинках. Тільки так, дивіться, щоб вам не заважало вирізати. Так. Ну, мені цього досить, можете ще декілька булавочок. І а, вирізаємо наш шаблон. Так. Тепер а, буду вирізати частини тіла, те, що буду робити жовтим. Для цього мені треба вирізати мордочку оцю.
І ось цю частинку брюха. Угу. Далі мають бути очі. Частинку. І зроблю такі арочки, наче. Да? І потім підмалюю. Так. І а, ще у нас є оці трикутники, ми їх не будемо кожен вимірювати, а просто у довільному порядку наріжемо трикутничків з блискучого нашого фоамірану. Вмикаємо термоклей. Термоклею можна взяти клей титан або дракон. Так? Поки нагрівається термоклей, ми маємо вирізати ялинку, так? Ялиночку невеличку. А можете намалювати шаблончик, а можете просто вирізати навпіл і починаємо різати з маленької частинки, да? Трошки більше. І найбільше. Так, вирізали ялинку, і можна буде її підкріпити ось сюди. Наче наша змійка її тримає лак. Так. Так, беріть маркер і малюємо за шаблоном. Малюємо дві крапочки, це вже у нас буде ніс. Далі малюємо таку посмішку. Так, є. Тепер в оченятах малюємо Такі зіниці. Так. Очки з'явилися. Далі ми маємо намалювати трошки брівки їй. А, яка у нас у нас чорноброва така. Дивіться. Дивимося на тіло. Воно таке поділено на сегменти, так? То ми маємо теж, ну, тут уже нічого не видно за ялинкою, а тут видно. Тут треба подивитися, в який бік у нас ці сегменти розташовані. Ще один елемент, якого не вистачає. Ми ж маємо якось е, привісити цю змійку. Можна, можна е, додати сюди магнит, і це буде у вас магнит, ой, магнит на холодильник. А, а можна зробити петельку для того, щоб це була іграшка. Я так подумала, що іграшка у мене ялинкова буде оця змійка. Я хочу зробити її рожевою, тому що в мене рожева біла ялинка. А от якраз до цієї іграшки я додам магніт. Все. І наш магніт готовий. До третього шаблончику. Це у нас буде така кобра, і буду я її виконувати у рожевих тонах для того, щоб повісити на ялинку, яка у мене біла-рожева цього року. Так, дивіться, значить, за основу беру цього найбільшого у мене серветки рожевої. От, це у нас буде саме все це тіло. А з цих шматочків буду вже виконувати елементи. І починаємо ми з того, що вирізаємо шаблон знову. Готово. Відкладаємо непотрібне, зайве. Це теж поки відкладаємо. І будемо вирізати змійку. Прикладаємо. Так, готово. Рожевий вирізали. Так. Далі ми маємо знову ж таки відрізати оце сегментоване тіло, але не тільки його, а ще й оцю от частину. Тобто вирізати будемо от таким чином.
І тут ще є біля хвостика теж, бачите, ця частина, то ми її теж вирізаємо. Так. Оці дві частинки ми зараз зробимо цим світлим кольором. Але, бачите, у нас ще є оцей ем, малиновий. Малиновим ми мали зробити оцей капюшон, але його, бачите, його неможливо так вирізати, то ми маємо просто зробити овал. А тут просто зробимо зараз овал, як зможете. Не обов'язково там прям дуже рівно, так. Готово. Відкладаємо не потрібне, зайве. Це теж поки відкладаємо. І будемо вирізати змійку. Прикладаємо з краю, де наші булавочки. Оскільки це об'ємна фігура, то будемо вирізати відразу дві деталі, тобто навпіл складену серветку. Починаємо. Відкладаємо. Так, готово. Рожевий вирізала.
Вирізали. Так, далі ми маємо знову ж таки відрізати оце сегментоване тіло, але не тільки його, а ще й оцю от частину. Тобто вирізати будемо от таким чином. Аж по щічки оці. Ось цю частинку, це тіло. І тут ще є біля хвостика теж, бачите, ця частина, то ми її теж вирізаємо. Так. Оці дві частинки ми зараз зробимо цим світлим кольором. Але, бачите, у нас ще є оцей ем, малиновий. Малиновим ми мали зробити оцей капюшон, але його, бачите, його неможливо так вирізати, то ми маємо просто зробити овал. Отут просто зробимо зараз овал, як зможете. Не обов'язково там прям дуже рівно, так? Щоб він і не перекрив нам усе це. Зараз просто зробимо довільний овал. О, ну хоча б так. Шкрівніше. Угу. І тут я взяла в руки блискучий фоаміран і вирішила, що капюшон з нього буде виглядати краще, тому переробила. Пропоную все приклеїти, те, що нам потрібно, і вже тільки потім зшивати і набивати синтепоном. Є. Все. Тепер беремо голочку з ниточкою. Пам'ятаємо про те, що нам треба буде залишити місце для того, щоб набити.
Синтепоном іграшку. Так, оскільки я вирішила, що змія у мене це ялинкова прикраса, то обов'язково маю зробити тут петельку. То я думаю, що я її навіть і зроблю з того валу, що у мене вже був. Просто зараз її сюди вшию. Так. І вже дійшли до того місця, де ми можемо починати синтепоном. Так, ось все. І ще одну іграшку ми виготовили. І от три вироби, які ми отримали. Це у нас буде магнітик. Так, така у нас гірляночка невеличка і іграшка на ялинку. Все, символ року тепер є і в моїй хаті. Сподіваюся, що вже і в ваших. А на сьогодні все. Я прощаюся з вами. На все добре, до нових зустрічей.